Церква в селі Жирівка збудована народними майстрами 1770 року. Є характерною для Галичини дерев'яна тризрубна триверха. Натомість інтер'єр церкви абсолютно унікальний, позаяк, на відміну від інших традиційних церков, щедро наповнений об'ємною професійною і наївною скульптурою янголів та святих. У 2020 році з ініціативи місцевої громади та за підтримки пароха отця Юрія Нецька церкву відреставрували ззовні під керівництвом архітектора-реставратора Юрія Дубика. Майстри з Косівщини замінили бляшане покриття стін на властиве ґонтове кожухування. Баню та дахи покрили мідною бляхою. Пізнаваймо та шануймо свою сакральну спадщину.